Привіт! Оновлення один крапка п'ятдесят сім вже вийшло. Коротко і по суті, подивимось на зміни. Скандинавія Рефреш. Регіон повністю переробили. Нові текстури, розв'язки, дороги, А З С та нові зони відпочинку. Додали міста Орхус і Карлсдант. Копенгаген перемалювали з нуля. Прихід до північних горизонтів тепер виглядає сучасно та якісно. Динамічне завантаження та розвантаження – одна із найпомітніших нових систем у версії один крапка п'ятдесят сім. Тепер у вибраних депо техніка працює не для декору, а реально виконує операції з вантажем. Вантажі завантажують машини та крани, працюють з лісовим причепом, колоди, труби, сталеві труби, працюють з оновленими базами скандинавського регіону, а також у деяких промислових майданчиках по Європі. Особливо цікаві точки нові пилорами, будмайданчики, сталеварні та спеціальні доки в Афінах. H D R. З'явилася підтримка H D R. Картинка стала якісною з кращим відблиском та контрастом. Є калібрування яскравості і окреме меню налаштувань. На дисплеях, які підтримують H D R, увімкнеться автоматично. Scania R та S Super. Серйозне оновлення, нові супердвигуни від чотириста двадцяти до п'ятсот шістдесяти кінських сил. Лінійка V вісім має двигуни п'ятсот дев'яносто, шістсот шістдесят, сімсот сімдесят кінських сил. Також додали нові трансмісії джі двадцять п'ять, джі тридцять три та джі тридцять вісім. Добавили нові інтер'єри, наприклад, Smart Dash. Також додали зовнішній тюнінг на дані вантажівки. Для D L C SpecialTransport додали два нових вантажі. Wind Turbine Blade, лопать вітротурбіни довжиною тридцять метрів. І ще додали Underground Loader, важка техніка для шахт. Маршрути спеціально зроблені під ці вантажі. Krone Trailer Pack. Добавили міські версії причепів з керованими осями. Profi Liner, Cool Liner, Drive Liner. Плюс п'ятнадцятиметрові шасі та новий Profi Liner Tier. Круто, я очікував дану сцепку для D L C Krone. Нові логотипи та фарби. Оновили всі логотипи компаній, також додали фарбування для вантажівок та напівпричепів з підтримкою R G B для вибору особистих кольорів. Все виглядає яскравіше, особливо з H D R. З цікавого, додали регулювання висоти напівпричепу. Можна підняти і опустити підвіску причепа. Дану можливість можна увімкнути в параметрах та налаштуваннях клавіш. Зручно для приєднання та роз'єднання напівпричепів. В цьому відео я розказав не про всі зміни, але це основні зміни, про які я би хотів би розказати вам. Можливо, в ближайший час я зроблю відеоролик про більш детальні деталі даного оновлення, як би це не звучало. З великою надією на те, те, що не буде вимикатися світло, те, що буде все добре, так як можна помітити по відеороликам на каналі, з цим є певні проблеми. Так що з надією, що буде все добре. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!